Всім привіт! Мене звати Оля, і я дуже люблю переїжджати. Це вже втретє за останній рік, а я вітаю вас у новому відео.
Ох, який вітер сьогодні. Щойно проходила повз бара, і жіночки сиділи, у них парасольку почало відносити за вітром. Так, йду, ще й такий фон гарний. Я сьогодні зранку домовилась з нашими друзями, які допоможуть нам перевезти наші речі. Частину він забере собі на склад. Дякую велике йому, тому що наче в нас і небагато речей. Взагалі-то одяг якийсь або посуд у нас ще є з тої квартири, в якій ми жили. Що ж там ще таке є? Ну, одяг зазвичай і посуд. Якщо ми зараз приїдемо, то куди ж ми те все покладемо? Для нас там тільки буде місце і все, для наших речей немає. Взяла саме необхідне, щоб з собою взяти. Взяла саме необхідне, щоб з собою взяти. Молодець, Оля. І що? Спочатку думала, що ввечері ми перевеземо все, а зранку я вже зустрінуся з господарем цієї кімнати, віддам ключі. А щойно зустрілася з другом, з нашим, поспілкувалися, що краще, напевно, зранку завтра зробити. Тому завтра буде просто такий спекотний день, тому що потрібно спочатку Алісу відвести до школи, бо в неї екскурсія, потім повернутися швиденько і перевозити речі. І на 12 годину зустрітися з господарем, щоб віддати ключі. Іноді роблю собі хвіст, тому що засмагає обличчя, і якщо в мене розпущене волосся, то видно ось тут такі білі плями. Але в мене така засмага вчора, ми спілкувалися там в коментарях, що обличчя в мене засмагає. І ноги знизу, де штани закінчуються і починаються шкарпетки, ось там саме в мене є засмага. Боже, коли ця фієста? Вина 30 травня, я вже чекаю. Де вас шукати, куди піти? Де локація? Чому так довго чекати? Ще оце питання мене хвилює. Купила собі такий напій перший раз, дуже смачний. Наче там шматочки алоє. Таке щось цікаве, і поїв, і попив одразу. З гранатом. Дуже смачно взагалі. Сьогодні запропонували нам поїхати на вихідні в Ель Кампейо. Я знімала колись, там є будиночок, де можна відпочити. А я подумала про те, що я хочу в ліс. Я хочу в ліс вийти і півгодини кричати просто.
Ну, наче нічого ж такого не сталося, але просто, ну, останні місяці життя такі цікаві, такі веселі. Немає куди виплеснути всі ці емоції, всі ці переживання. Знаєте, хочеться або піти на авто. Є така розвлікуха бити посуд або кричати десь у лісі. Отак. Хтось написав мені, що я ніколи не посміхаюся, все в мене не то, все в мене не так. Ну, чому ніколи я не посміхаюся? Я записую відео іноді просто з міста або в якихось районах гарних буваю, показую вам. Ну чомусь ви не дивитесь. Ви ж дивитесь саме такі відео десь про моє життя звичайне, де є проблеми, де є і гарні моменти. Чого страшного в цьому не бачу. Щось ви чіпляєтесь до такої єрунди, чесне слово. То я якесь слово не так сказала, то щось не так подивилася, то не посміхаюся, то дуже багато посміхаюся. Коротше, все вам не то, все вам не так. Будьте трішки добріше до людей. Не хочете — не дивіться, хочете — дивіться. Я всіх вітаю на своєму каналі і взагалі нікому не бажаю зла. Навіть вам, ті, які пишуть мені такі коментарі, я бажаю вам гарного настрою, чудового дня і щоб все у вас виходило так, як ви плануєте в вашому житті, і ніколи не було таких ситуацій, які складаються ось у нас, наприклад, останнім часом. Тому всього вам найкращого. Я це люблю. Ми приїхали в Гранвія. Аліса вимазалась в шоколад. І тепер йде, їй холодно, вона в шортах, в футболці. Моя дитинка. Хочу вам показати, ось це розмір зазвичай я Алісі беру. І так, подивіться, які труси. Подивіться на Алісу і подивіться на ці труси. Аліса. Це на мене може налізти. І то, чому вони такі високі? Що це взагалі таке? Ну, чесно скажу, у нас проблема. Нам підходить ось ця верхня частина, а нижня маленька.
Смотрите, какое платьюшко миленькое.
Або так, або ось ця підходить, низ дуже великий, або якщо це підходить, то ось ця маленька. І так завжди. Я не знаю, що робити. Наче купальники є, а купити нема що. Брали ось такий купальник. Аліса поміряла, то дуже добре їй підійшов. Все, вже ми йдемо додому. <clears throat> Зараз на автобус підемо. Аліса до екскурсії готова. Ми купили їй ще босоніжки, босоніжки. Щось я не подумала перед тим, як записувати, як правильно звучить це слово. І купальник. Купальника ще. А ще щось ми їй купили. Резинку якусь. Так, Аліса вже змерзла і не хоче йти в брудній кофті.
Так, другий день. Я переношу речі <clears throat> сюди зараз в коридор, потім там будуть ловити з ліфта <laughs> мої речі. Ой, я так нервую просто, просто нервую, тому що не хочу я нікого напрягати взагалі, ну, тим, що ми зараз поїдемо до друзів, так, але, ну, знаєте, мені трохи, ну, не те, що соромно, але не хочу я напрягати просто людей. Тому зараз в пошуках, все ж таки активно, активно в пошуках житла вже, і кімнати, і квартири. У нас зараз є одна квартира в тому районі, де ми раніше жили, в Циганському районі. Ніхто не бере слухавку. Не дорозповідала, тому що подзвонили, потрібно було швидко збирати речі. Так, я за квартиру дзвонила і писала, на дзвінки ніхто не відповідає, а на повідомлення таке саме. Таке саме. Я бачу, що прочитано, але ніхто нічого не хоче відповідати. Ну, не знаю, чи здали вони ту квартиру, чи не здали. Я за Алісою приїхала, але приїхала ще зарано, 2 години, а потрібно в 15:30 забирати. Тож я гуляю зараз тут біля школи є парк, йду, хочу показати вам клумбу, дуже гарна. Ну, дуже гарна вона з тієї сторони, коли ми йдемо в школу. То гарно. <laughs> Зараз піду поближче, подивлюся і покажу вам. Так, буду біля дороги, тому буде погано чути. З квартирами я не скажу, що дуже погано, що немає. Є дуже просто великі ціни. Ну, всі це розуміють, тому що сезон. Тому що сезон. За 800 євро є на зараз варіант, і за 650 ось це де не відповідають взагалі. Ну, не знаю, може хтось все ж таки відповість. Поки що є в нас хоча б день-два, а далі будемо, напевно, погоджуватись на те, що є, і шукати вихід з цієї ситуації. Так, підійшла я до цієї клумби, зараз перегорну, покажу вам. Ось дивіться, як гарно. Ну, нам з цієї сторони видно жовті квіти. Дуже гарно. Що ось тут покажу. Тут полив. Яка сьогодні класна погода. Вітер холодний, на сонці спекотно, але, ну, так як вітер, то класно. Ось так, ось там червоні також.
Так, дуже-дуже гарно. Тут росте олеандр, дуже багато, прям ось ця вся доріжка, бачите, і різних кольорів. Гарно, зараз підійдемо. <laughs> Подзвонила Жені, кажу, так, ось дивіться. Гарно. Подзвонила я Жені сьогодні, кажу, що приготувати? Це ж він вночі приїжджає в Аліканте, а він мені каже, що вони хочуть, ну, він їде і, ну, людина, у якої ми зараз будемо жити. А він каже, що ми хочемо олів'є. А я тільки... О, діти наші приїхали. А не видно? Чи видно буде вам? Ось там автобус. Автобус. Ну, я не добіжу вже туди. Приїхали. Так, за олів'є, за олів'є. А, я залишила, в мене ж був цілий ящик овочів, ті, які вже готові. І зазвичай ми їх використовували саме для олів'є. Єдине, що з цієї суміші, ну, не таке смачне олів'є виходить. Все ж таки краще готувати з тих продуктів, які ти сам, ну, вариш там картоплю, моркву. Так, я тут думала, намагалася згадати, що ще потрібно для цього салату. Потім яйця, ну і таке інше. А там вже воно готове, і картопля, вона взагалі не схожа на картоплю. Так, ось тут білий олеандр, бачите? Ну, звичайно, що бачите, так. І, ну, я кажу, оце ти мені зараз сказав, коли я вже залишила ті овочі в тій кімнаті, ну, в якій ми жили. Просто там наш, ну, знайомий туди зараз заїхав. І я кажу, я залишу тобі, бо мені зараз не потрібно, ну куди я буду дівати? Він каже, якщо треба буде, приходь, забирай потім. Я кажу, та не буду я приходити і забирати. <laughs> І тут мені Женя каже, я хочу олів'є. Я думаю, ну взагалі клас. Кажу, це ти мені кажеш тоді, коли я вже залишила ті овочі. І тепер, ну кажу, добре, я тоді піду куплю продукти, щоб зварити нормальний, свіжий, не з банки, і буде набагато смачніше. Тож зараз мене чекають закупи. Нарешті приїде Женя. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться поїхати в Ель Кампейо. Ну, не знаю ще, тому що там є свої нюанси. Добре, дуже хочеться туди поїхати і відпочити, тому що Ну, таке, звичайно, що в порівнянні взагалі з проблемами, які бувають в житті, це взагалі не проблема, це просто такі питання, які ну, дуже легко вирішуються. Але в процесі взагалі вирішення цих питань ну, втрачається дуже багато енергії, дуже багато сил. І тому ну, іноді, знаєте, такий стан, наче в тебе немає цих сил, і потрібно просто сісти, зробити, як роблять іспанці, все транкіла, все маньяна. Ось хочеться ну, зловити цей стан і відпочити, просто нікуди не поспішати і не вирішувати все, а де жити, а де речі свої складати. Тому що, ну правда, я дякую взагалі нашим друзям, і я не знаю, що б ми без них робили, що вони допомагають нам, ну, таким чином. Одні житло нам зараз дають, хоча б, ну, на декілька днів. Я дуже дякую. Інші речі наші десь складають там на своїх складах, там в своїх гаражах для того, щоб, ну, ми не таскали їх за собою. І я розумію, що потім доведеться переїжджати тоді, коли, напевно, Женя знову ж таки поїде на цей острів. І я знову буду тут сама з Алісою, і знову ж таки мені потрібна буде допомога і підтримка наших друзів, тому що без них ми не справимося. Я хочу всім побажати мати таких людей поруч, які зможуть вам допомогти в складних ситуаціях і будуть такі щирі, чесні, відкриті і, ну, щоб будуть готові вам прийти на допомогу тоді, коли вам це буде потрібно. Дуже класна сьогодні погода, мені дуже подобається. І я дуже щаслива, що зараз в мене є час цей посидіти ось тут і насолодитися цією гарною природою, не поспішати. Почекаю донечку, потім підемо в магазин, приготуємо все для хлопців і будемо вечеряти, або я не знаю, як називається, тому що це буде дуже пізно, а може вже завтра зранку будемо тим снідати, не знаю ще. На цьому все. Попереду нас чекає знову ще один переїзд. Я дуже сподіваюся, що ми знайдемо місце, в якому зможемо затриматись на довгий термін, тому що це дуже тяжко переїжджати завжди. Ні, є люди, яким це подобається, які від цього задоволення отримують. Я не із тих людей, я дуже люблю, коли все сплановано, коли я знаю, що і коли і де потрібно робити. А коли ось так життя підкидує якісь такі ситуації, то, ну, я трішки відчуваю напруження. Ну, не більш того. Я хочу всім вам побажати домашнього затишку, щоб <laughs> не було у вас таких коливань, щоб ви знали, що буде у вас завтра, мали чіткий план. Можливо, комусь подобається жити без плану і подобається, коли ось так різноманітне настільки життя, що сьогодні тут, а завтра там. Всім я вам бажаю жити так, як ви того хочете. Гарного всім дня і до зустрічі у нових відео.